Огляд погодних умов в Україні на тиждень з четвертого по десяте листопада. Наступного тижня в Україні переважатиме суха та помірно тепла погода. Проте в понеділок очікується проходження активного циклону. Штормовий північно-західний циклон у понеділок зіпсує погоду у більшості областей нашої країни. Очікується суттєве посилення вітру до небезпечних значень, різкі коливання атмосферного тиску, а також опади у змішаній формі, дощ із мокрим снігом та снігова крупа. Однак, починаючи з вівторка та до кінця тижня, над нами переважатиме антициклональна погода та високий атмосферний тиск, тому опадів не передбачається, вночі місцями можливі тумани. В понеділок, четвертого листопада, під впливом активного пірнаючого циклону в Україні очікується нестійка погода. На лівобережжі, а також місцями в західних областях пройдуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігової крупи. Очікується посилення північно-західного вітру до сімнадцяти-двадцяти чотирьох метрів за секунду, за винятком Закарпаття. Температура повітря вночі становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень плюс шість одинадцять, на північному сході та в Карпатах нуль плюс п'ять. У вівторок, п'ятого листопада, в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише вночі у східній частині, вдень також місцями у північних областях пройде невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході вночі збережуться окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус чотирьох до плюс одного, вдень плюс три плюс вісім, на північному сході близько нуля. В середу шостого листопада вночі місцями у північних та центральних областях пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень по всій території України очікується суха та спокійна погода. Вітер очікується змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус чотирьох до плюс одного градусу по Цельсію, вдень плюс п'ять плюс десять, у північно-східній частині нуль плюс п'ять. В четвер сьомого листопада під впливом антициклону по всій території України очікується суха та спокійна погода. У західних областях вночі та вранці місцями виникатиме туман. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус два плюс три, вдень плюс сім дванадцять, на сході плюс два плюс сім. П'ятницю восьмого листопада отримається погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У східній частині західний сім пориви дванадцять. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс вісім плюс тринадцять.
В суботу дев'ятого листопада утримається погода без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В західних областях змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс вісім тринадцять. В неділю десятого листопада на всій території України продовжить панувати антициклон. Тому очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс п'ять, вдень плюс вісім тринадцять.